Пане Миколо, Чаплинка, так про неї говорили і говорять так образно, що це нова Чорнобаївка, але в кожній ситуації, на кожному об'єкті, в кожному такому кейсі воєнному, вочевидь, є абсолютно свої обставини. Які ви робите висновки, що там відбувається, чому техніка була, техніки нема, з якої причини її забирають, бояться, переводять на якесь інше місце?
Ну, сьогодні є інформація про те, що противник перекинув всі свої сили на лівий берег і, зрозуміло, концентрує там основні зусилля і авіаційної техніки, і ракетної, і особливо особового складу. Але тут не зовсім так. В даній ситуації ми бачимо, що ворог передбачає, що ми будемо наносити ракетні і дальнобійні артилерійські удари, і удари авіації якраз по місцю скупчення якраз бойової техніки, гелікоптерів, авіації, зрозуміло, особливо точних ракет, це, наприклад, градів, ураганів, смерчів. Тобто вони передбачають, що це буде пряма загроза. Ми наблизилися якраз до тих рубежів, де ми можемо їх знищувати на полі бою, на місці дислокації. Тому чаплинці вони передбачають, що це один із вразливих об'єктів. І на упередження вони їх звідти приймають. З іншого боку, і є особливо важливо, що вони передбачають частину сил, які знаходились і на правому березі, і, наприклад, Чаплинці, перекинути на ті напрямки, які сьогодні вони рахують стратегічно важливі для оборони, тому що ми можемо там розпочати наступальні операції. Це переміщення, в першу чергу, в Запорізьку область до Мелітополя і переміщення на Донецький напрямок, де вони планують ряд наступальних операцій в районі Бахмута, Авдіївки. Тому в даний момент я бачу, це йде маневрування силами засоби з двох причин. В першу чергу, зберегти їх і недопущення ударів, з іншого боку, їх активно використати на інших напрямках, які сьогодні можуть бути, як вони рахують, важливими для стратегічної оборони, тому що вони не орієнтуються в наших планах, чи ми продовжимо наступ на лівобережжя Херсонської області, чи будемо наносити удари по Запорізькій області, зокрема по Мелітополю, чи, можливо, посилимо позиції на Донецькому напрямку. Тому це маневрування і переміщення – це реальний крок, який сьогодні вже відповідає тим е- стратегічним маневрам, які ми вже е, говоримо Російської Федерації. Це, з одного боку, вказано те, що і недостатньо ресурсів для втримання лівобережжя Херсона і прикриття якраз таких об'єктів, як Чаплинка.
Пане Миколо, а от те, що а, Чаплинка уже в зоні ураження опинилася і доводиться, ну хай маневрувати, але і побоюватися, і забирати, аби зберегти цю техніку. Це дає нам, Збройним силам України, якусь стратегічну перевагу? Що взагалі, от якщо так узагальнено говорити, а, змінилося, на ваш погляд, із просуванням і уже утриманням всього цього правобережного плацдарму Збройними силами України для того, аби розвивати цей успіх або досягати інших цілей уже на лівобережжі?
Е, ну, в першу чергу ми е, маємо факт те, що е, та позиція, яка була раніше, що е, якраз перемістилася з правого берега на лівий, е, створять якраз такі потужні центри, включаючи авіаційні е, системи, які будуть діяти проти правобережжя, проти Збройних сил в цілому. Це не оправдується. Не тільки Чаплинка, наприклад. Ми вже говоримо про е, різні е, регіони, особливо, наприклад, е, ряд, так сказати, напрямків вже на водних ресурсах. Вже ми говоримо про е, ті е, Нова Каховку, Каховку, там, де проводяться активні бойові дії і спеціальні операції. Тобто ми фактично розбалансовуємо цю систему оборони, яка була наче неприступна на лівому березі. А це передумови звільнення цих територій. Тут важливо що? Що в цей період, коли ми звільнили Херсон, коли в деякій мірі йде падіння бойового духу і розгубленості, ще нема згрупованості такої на лівому березі, дійсно спланувати грамотно операцію по звільненню уже лівобережжя, не форсуючи прямо Дніпро, а наносячи удари по комунікаціям, по штабам, по авіаційним, так сказати, системам, які є, по аеродромам, наприклад, по ракетним системам, де ми достаємо, особливо високоточним російським, які ще є, наприклад, і С триста, наприклад, і оці всі урагани, гради, смерчі, які б'ють на шістдесят кілометрів. Оце ті об'єкти, які сьогодні підлягають знищенню, як ми говорили, робили це перед визволенням Херсону, знищували боєприпаси, інфраструктуру, живу силу. А сьогодні все переміщатися повинно там, де концентрується жива сила техніка на лівому березі. І в період цього плануємо відповідно вже наступальні операції, як з фронту, так з флангів, так і з тилу. Недаром ми говоримо про і знищення якраз і е, бази на Чаплинці, але вже ми говоримо про переміщення е, і наших диверсійних груп на е, Кинбурнську косу, якраз це вже захоплення. Уже ще раз ми говоримо про Каховський напрямок. Це те, що вказує на те, що ми вже діємо е, дуже комплексно, застосовуємо нестандартні методи, і це передумова для того, щоб формувати е, ті сили і засоби, які будуть проводити вже стратегічний наступ. Можливо, це може Запорізька область, можливо, це лівобережжя Херсона, і паралельно, зрозуміло, наступальна операція, наприклад, на Луганському напрямку, коли ми також маємо там оперативне, я перспективу бачу, і стратегічний успіх. Але це справа командування. Сьогодні ми не можемо говорити про конкретні е, операції, де ми будемо проводити якраз і наступальні операції або відволікаючі е, е, елементи. Але в даний момент в цілому ми говоримо, що в нас є перспектива успіху. І перший сценарій важливо те, що ми цей успіх не тільки закріпили, а його продовжує в тих ситуаціях і на тих напрямках, які не очікує ворог. А це перспектива його і відступу, а можливо і паніки, і можливо рух на південному напрямку аж до Кримського перешийку.
Пане Миколо, Дуже хочеться, аби так було, пане Миколо, але от в дечому, ну, якісь роз'яснення потрібні, і я у вас їх попрошу, як у людини, яка дуже гарно знає, як має організовуватися інформування на рівні от серйозного військового управління, на рівні розвідки, тому що а, тут такі певні натяки, які від українських військових, які від речників а, звучать, а, знаєте, з одного боку у нас режим інформаційної тиші, з іншого боку ці натяки, вони азарти в українського суспільства викликають, безперечно. А, ну і я сподіваюся, вони піднімають бойовий дух армії, але все ж таки режим тиші. Який висновок із цього треба робити? Міністерство оборони заінтригувало українців відео, на якому воїни З С У перетинають Дніпро. У мережі а, припустили, що військовики йдуть на полювання, яке допоможе повністю звільнити Кінбурнську косу. Це єдина частина Миколаївської області, яка офіційно не звільнена від окупантів. Поки що у Міноборони жодних деталей не розкрила, а відео підписали так: «Красивий Дніпро». Пане Миколо, а от чому... Чому склад... Для чого точніше? Тут так, якщо це робиться, якщо робляться такі точкові а, вкиди інформації з українського боку, значить є у цього якась мета. А, і значить це не зашкодить просуванню. Але от як і чому це відбувається? Розкажіть, будь ласка, що там із Кінбурном, які висновки ви робите із цих відео?
Ну, Кінбурнська коса – це важливо для того, щоб ми дійсно зафіксували звільнення уже Миколаєва повністю Миколаївської зони, а з іншого боку показали, що ми готові з цих позицій е, якраз формувати удари по е, лівобережжю Херсонської області. І чому тут якраз інформаційний посил? Важливо, щоб ми показали наші успіхи, з іншого боку, якраз по звільненню території, з іншого боку, що передумови, що в нас є зараз всі сили, засоби для того, щоб провести нестандартні оперативні операції. Часто запитував, а що ж там проводять наші диверсанти, що там проводять сили спеціальних операцій разом з військово-морськими силами. Тут показав от реальну ситуацію, бойова ситуація, яка передбачає не тільки таку демонстрацію нашого успіху або конкретних дій вогневих засобів і плавзасобів, які сьогодні є, а перспектива якраз наступальних операцій з інших регіонів. Не тільки, наприклад, форсування Дніпра прямо, як ми говоримо, але і з позиції, так сказати, наприклад, заток, позицій суші, але з інших територій, не в лобову атаку. Це те, що формує позицію якраз і е, підтримки і в населення нашої держави, і військовиків, і покаже, що ми вже можемо вже заявити про такі операції, тому що маємо відповідний успіх, і успіх цей демонструється просто наглядно. Це ще піднімає бойовий дух, дає перспективи якраз і військовикам бачити, що е, все-таки є можливості проводити такі операції, які вже знесуть зусилля противника не тільки на е, прямій лінії зіткнення, але і з тилу, з флангів, і з моря. Оце той формат, я думаю, дуже важливий, який формує зараз позицію спільних взаємодії військовиків, але і моральний формат, і дух підтримки нашого, наших людей, щоб в нас була також не апатія, а те, бачите, що ми діємо на всіх напрямках дуже активно, досягаємо успіху, включаючи морські ресурси, тому що цей формат якраз, як правило, був закритий. Ніде не звучало, що ми там маємо успіх.
Угу.
А сьогодні показало, що ми реально проводимо операцію, яка має успішне завершення.
Пане Миколо, Пане Миколо, а скажіть, будь ласка, власне, Кінбурн має якесь стратегічне значення? А, сьогодні дехто проводить паралелі із звільненням острова Зміїний, і в контексті Зміїного ми пам'ятаємо, що це була точка, яка дозволяла розвідку краще, яка дозволяла контролювати небо і море, і це напряму впливало на можливість відкриття зернового коридору зеленого. Кінбурн, що він дає Україні в даному разі?
Ну, в першу чергу, це якраз успіх Збройних сил України. Це ще одна перемога, нехай не стратегічна, але знакова, в нестандартному місці і там, де дійсно ми бачимо вороже в деякій мірі оточення. Тобто ми показали рівень нашої оперативної і бойової роботи. Це перша складова і плюс великий. Друга складова – це плацдарм для проведення спеціальних операцій в цьому регіоні, не тільки по е, Миколаївському, а першого Херсонському напрямку. І це якби плацдарм, який ми маємо можливість і на суші, і на морі, це ми вже говоримо. З іншого боку, створити передумови для е, формування, можливо, гуманітарних конвоїв з зерном, з іншим збіжжям з Миколаївського е, регіону, перше з портів Миколаєва. Це також має значення, але це при умові, що ми відкинемо противника далі, коли не буде загроз, коли буде досягнуто відповідно міжнародної угоди щодо використання цих портів. Це якби додатковий формат безпеки якраз е, цивільних судів з е, пшеницею, кукурудзою, можливо, і з іншим збіжжям. Тому в даний момент я розглядаю трьохмірний формат як е, оперативний, бойовий формат і, зрозуміло, це цивільне забезпечення е, безпеки цього регіону. І з іншого боку, е, ми показали клас, я це вже хочу відзначити окремо, і військово-морські сили, спеціальні підрозділи, які вміють працювати уже в таких складних, я прямо скажу, оперативних бойових умовах.
Угу. А, ну і в даному разі ще е, цікаво, що українці показують, що вони вміють оперувати інформаційною а, такою операцією, інформаційною атакою, якщо хочете це називати. Поки що щодо е, Кінбурнської коси немає якогось офіційного підтвердження від Генштабу, але тим не менше ось ця інформація з'являється, і це а, своєрідні такі, своєрідне нагнітання, своєрідні натяки. Їх ми теж маємо аналізувати, тому що із них, вочевидь, теж треба робити висновки. А які висновки зробимо от із такої інформації, яка надходить з іншої ділянки фронту? Мобілізовані морпіхи скаржаться, що під Вугледаром, як вони кажуть, гірше від пекла.
До бригади, до бригади морської піхоти відправили призовників із зовсім іншими військовими спеціальностями і без бойового досвіду. Про це повідомляють журналісти проєкту «Радіо Свобода». Вони опублікували розмови із родичами російських мобілізованих. Їм нібито дали команду наступати в селі Павлівка біля Вугледара. А за наказом стояв генерал Мурадов, якому пообіцяли за взяття населеного пункту звання Героя Росії. Родичка окупанта заявила, що її мобілізований брат скаржився, що не бачив командира в очі, а вони не милися і не переодягалися більше місяця. Пане Миколо, ось це надзвичайно напружений напрямок зараз. А, і Вугледар, так, поруч із а, іншими, от тут в частині Донеччини саме, але Вугледар, от з нього такі надходять свідчення, що там відбувається, наскільки це важливо, наскільки це напружений напрямок зараз, і які висновки робимо із таких ворожих перехоплень?
В першу чергу, це самий складний напрямок сьогодні в війні з Російською Федерацією. Чому? Тому що особисто Путін поставив завдання захопити Донецьку область. Найближчі періоди, тому що вже були більше півтора десятків термінів, коли Путін ставив питання захопити. Він міняв командуючих, направляв туди додаткові сили, направляв туди вагнерівців, кадирівців, і фактично ця ситуація не реалізована. Тому він кидає кращі підрозділи, наприклад, морська піхота – це еліта Російської Федерації, але вона повинна діяти не в плані наступальних операцій, а в плані проведення спеціальних операцій, диверсій, наприклад, якихось тилових ударів і тому подібне. Сьогодні ми бачимо, що оця умовна еліта, я в лапках беру, вона фактично розбавлена не професіоналами, а якраз мобілізованими, які включили склад морської піхоти. А для того, щоб там був реальні бійці, я прямо скажу, знаючи з власних, так сказати, досвіду багаторічного, коли формуються елітні підрозділи, вони повинні пройти підготовку мінімум п'ять років. Це велика, велика праця. І обкатати в різних умовах, включаючи бойові, і ніколи не кидати зразу на фронт. Тим більше на лобові атаки. Це просто абсурд використання якраз цього підрозділу не по призначенню. А в цій ситуації мобілізований, який включив цей підрозділ, є там частина, можливо, і старших службовців, але, як правило, молоді. Це викликає паніку, це викликає жертвеність, тому що в даний момент вони не отримують якраз бойових можливостей, тим більше наших ракетних можливостей, які знищують на відстані, наших, так сказати, потужних бойових, так сказати, вражень, які проводяться відносно всіх, так сказати, позицій, які вони сьогодні задіють.
Угу.
І ще основне, що їх кидають в атаку, а, як правило, в атаці це великі втрати. Тому в даний момент не обстріляні, не підготовлені, тим більше, так сказати, не мотивовані, підкреслюю, тому що на чужій території загарбники, вони оце мають відповідно такі оцінки, бачення, і паніка це наростає.
Пане Миколо, пане Миколо, а можна...
Мало того, підрозділ морської піхоти воювати.
Я можу попросити вас якось роз'яснити докладніше, чому от Павлівка, Сватове, Вугледар, навколо нього населені пункти, чому вони є, ну, настільки необхідним, чому саме на них спрямовується стільки зусиль, чому саме там російське командування готове перемелювати таку кількість особового складу, причому не тільки мобілізованих, але, ми розуміємо, і досвідчених військових, використовуючи їх навіть не за прямим призначенням і не за їхньою спеціалізацією. В чому стратегічне значення саме цієї ділянки?
Ну, я просто підкреслю, не тільки і, і Вугледар, Павлівка, і Бахмут треба виділити в цьому ключі три позиції. Сватово – це ще окрема тема. В першу чергу виділяємо якраз це е, Вугледар, е, Павлівка і Бахмут. Е, це ті е, населені пункти, де потужний укріп райони якраз е, противника. І вони сконцентрували зусилля для того, щоб захопити ці населені пункти. Вони рахують це як ключ для захоплення всієї Донецької області. З одного боку, це символи, що вони захопили, тому там і е, обіцяють герої прямо Російської Федерації. А з іншого боку, після захоплення них вони рахують, що це прямі рухи до е, е, принцип всіх населених пунктів Донецької області. Це, наприклад, і е, е, ми говоримо, Славянська. Це вже фактично до кордонів Донецької області в цілому. Це та ситуація, яку вони поставили як спецзавдання. Тому що Путін неодноразово говорив, що він виконує другий етап спеціальної операції, а це обов'язково захоплення Донецької, Луганської області. Тому тут уже йде концентрація всіх сил, які тільки можна, щоб виконати пряме завдання Путіна. Воно не виконується. Під загрозою звільнення, навіть арештів командуючим, відповідно, це добивається кожен день. Тому така надзвичайно жорстка сьогодні йде там боротьба. Ми дійсно задіємо всі сили засоби, включаючи новітні озброєння техніку, щоб утримати ці рубежі, щоб не, не додати рухатися далі противнику. Інше мова, да, дійсно згенерувати, перекинувши з півдня, додаткові ще резерви, ще рухатися там скільки сот метрів або кілометри, але системних наступальних операцій вони не можуть провести. Нема в них зараз ресурсів, нема мотивації такої, хоча велика кількість і е, людей там кинуто, і збройні техніки, і, зрозуміло, бої ще будуть дуже-дуже тяжкі. Це те, що переймалося сьогодні, відтягуються великі сили. І ті, що зведення йдуть, що кожен день, там, наприклад, ми знищуємо там п'ятсот, шістсот, дев'ятсот п'ятдесят до тисячі загарбників, лева частина шістдесят-сімдесят відсотків це якраз і Вугледар, це Павлівський напрямок, Бахмутський напрямок. Сватово – це та тема, яка відкриває можливості нам, якщо ми його визволяємо, на наступальних операцій на Луганськ, а в першу чергу на Сєвєродонецьк, Лисичанськ, це звільнена якраз в першу чергу Луганської області, і ми нависаємо з флангів на Донецькому угрупуванні всього ж регіону. Це загроза як Донецькому угрупуванню противника, так і тим силам, які знаходяться на Луганському напрямку, в першу чергу на Лисичанському і е, якраз е, е, Сватівському напрямку. Це те, що сьогодні важливо для е, не просто утримання позиції противника, а втрати якраз контролю над Луганщиною, Донеччиною в цілому. Тому такі сили викидаються.
Пане Миколо.
І перспективи звільнення, я думаю, там дуже високі, особливо сьогодні Луганський напрямок є перспектива проведення наступальних операцій далі.
Угу.
Тяжко, але ми йдемо.
Пане Миколо, дякую вам за цей позитивний такий сигнал, але от можна трішечки ще весь театр бойових дій на півдні, на сході. Ми розуміємо, що він дещо звузився, коли із правобережного плацдарма росіян Збройні сили України витиснули. Але ось ви констатували, ми з вами про це на початку розмови говорили, про те, що ці стратегічні маневри, перекидання підрозділів, техніки відбуваються росіянами, в якому напрямку вони перекидають і що хочуть посилити. От тут те, теж хочеться зрозуміти. Ви констатуєте, що на Луганщині не так міцно тримають вони позиції. У Збройних сил України є шанс просунутися дещо вперед. Зараз росіяни дуже сильно намагаються тиснути на Донеччині, але от цікавинка, яка і тут без аналізу не обійтися. Я у вас і попрошу в цьому розібратися. Російські окупанти продовжують нарощувати свої війська в районі Мелітополя на Запоріжжі та зменшують у низці населених пунктів на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Про таке повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Зазначається, що по периметру міста будуються укріплення та фортифікаційні споруди. Цивільним заборонено наближатися до району аеродрому. До міста прибувають колони із боку міста Токмак. В той час на лівобережжі Херсонщини в низці міст залишається мінімальна кількість окупантів, а по вулицях пересуваються патрулі. Пане Миколо, і ось тут виникає питання. Пишуть уже, що використовують для цієї фортифікації у Мелітополі просто якісь шматки бетону, які забирають із каналів навколишніх, там або з доріг. Врешті-решт з'являється і відео так, що ось ці загородження із зубів дракона, як кажуть, з таких бетонних пірамідок, які росіяни будують танки, долають дуже просто. Для чого це все відбувається? Мелітополь уже не на лінії зіткнення, до нього десятки кілометрів фактично. Він стоїть уже на морському узбережжі, ну близько там до Сиваша, до Азовського моря а, і так далі. І до Збройних сил України ще далеко. Чому туди забирають війська і укріплюють?
Е, ну, Російська Федерація прораховує різні варіанти і чомусь вирішила, що у нас один із стратегічних наступальних форматів – це буде Мелітополь. Да, він також важливий, навіть далеко знаходиться від лінії зіткнення, але проведення, відповідно, наступальних і ефективних операцій з рейдуванням, наприклад, захоплення Мелітополя, як вони рахують, це е, фактично розв'яже нам можливості повністю звільнення півдня і Запорізької, а перспективи, і Херсонської області. Тому вони в деякій мірі навіть жертвують послаблення позицій по Херсонщині. Ми говоримо про переміщення навіть з лівого берега до Мелітополя на Запоріжжя. От і техніки, авіації, і особового складу посилюють за рахунок тих, що перейшли з правобережжя, але деякі з лівого берега. Рахують, що ми розпочнемо там активну наступальну операцію. Ми сьогодні не розшифровуємо наші, так сказати, перспективи і плани, але вони думають, а де ж може бути якраз той вузол, який е, дозволить нам практично розв'язати південну проблему, звільнити територію. І вирішили, що це може бути Мелітополь. По всім даним я бачимо розвідки, що вони ставку зробили якраз на цей регіон і намагаються любими засобами, включаючи засоби Другої світової війни, перекрити місто, створити відповідно фортифікаційне якісь укріплення, не передбачаючи, що ми, маючи новітні види озброєння техніки, маємо легко їх знецінити. І це ракетні комплекси, які змітають все, відповідно, артилерія потужна. От якщо ми говоримо і танки, які можуть обходити, і ще один момент. Ми, як правило, не будемо штурмувати фортеці. А як ми бачимо, вони ж хотіли зробити це фортецю Херсон. Це удари з флангів, це знищення інфраструктури, це поставки техніки, озброєння, боєприпасів, комунікації якісь можливі. Це фактично перетворення якраз отей фортеці в оточену фортецю, яка довго триматись не буде, тим більше під обстрілами. Тобто це імітація якихось захисних активних дій, але я не бачу, що вони мають велику перспективу. Да, ще велика концентрація сил і військової техніки, да, будуть стримувати наші позиції, але грамотне проведення операцій, які б дозволяли нам і удари з різних форматів, з тилу, диверсії, з флангів, можливо, можливо проведення і операції по оточенню, де дадуть перспектив оточення, проведення якихось операцій по захисту Мелітополя. Там вмирати ніхто не буде.
Пане Миколо, пан...
Це не російська територія, а земля України. Конкретно говорю.
Абсолютно. Пане Миколо, а те, що забирають частину сил от із правобережжя Херсонщини, це відкриває якісь можливості перед Зе Се У?
Частково вони мають можливості ще тримати фланги, ще тримати в деякій мірі навіть фронт. От нам ще прийдеться багато працювати, але, я думаю, системна робота по знищенню вогневих позицій уже на, тер- на рівних територіях, відомих вогневих позиціях, аеродромах, це передумова для того, щоб ми знищили на відстані. А тоді передумова для того, щоб ми розпочали наступальну операцію успішно, коли в них не буде високоточної артилерії, ракетних засобів, авіаційних можливостей. Це те, що сьогодні як формат майбутніх наших оперативних і бойових дій. Я думаю, що е, ця робота вже активно проводиться. Ми бачимо, як на лівобережжі звільняються або е, відступають противник, де вони ж зараз концентрують сили. З одного боку, начебто це посилення позицій, а з іншого боку, концентрація вогневих сил і засобів. От туди ми й б'ємо, там, де велика концентрація, але ми маємо високоточну зброю, можемо знецінювати ці сили, і їхні фортифікаційні споруди нічого не спасуть.
Дякуємо, пане Миколо, за роз'яснення. Спасибі за сьогоднішню розмову. Генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках Микола Маломуж був на прямому зв'язку із студією.